Так, всім привіт! Ось хочу зробити розпаковочку ось таких е, наушників T сто вісімдесят A J B L. Так. Ціна двісті сімдесят гривень була, зараз вони, напевно, дешевші. Ось. Вставні вакуумні навушники. Так. Можна відповідати на дзвінки, наскільки тут написано в інструкції. Так. Вага всього на всього тридцять грам. Так, от розпакуємо, що тут є. Одною рукою буде важко, але я думаю, що справлюсь. Так, що тут є? Тут є така коробочка. Так, все, більше нічого немає. Так, коробочка. Така пластмасова підставочка. В сторону. Так, самі навушники. Так, ті навушники, вони з'єднані ось між собою. Здається, перевага в тому, що вони не будуть губитися, бо у мене є вже декілька комплектів з одним наушником, один завжди чомусь губиться. Ось. Тут є кнопочки включити, підняти телефонну трубку і програвати різні треки. Вперед-назад. Так. Ось є отакий кабель невеличкий для заряду ю ес бі. Так. Ось. Ось такі невеличкі навушники. Що тут ще є написано? Це стерео навушники, так. Написано, що до п'ятнадцяти метрів Bluetooth добиває. Ось так, такі непогані спарені навушники. J B L T сто вісімдесят A. Ось такі цікаві навушники. Так, попробуємо включити їх, можливо, що не заряджені. Так, ось вони включилися, вже він шукає пристрій, так. Ось у мене на телефоні Bluetooth включений, вони от знайшли. Тепер так рідко таким синеньким мигають, означає, що вони знайшли пару. І ось вони вже приєднані. Можна включати програвач звуку. Можна слухати музику. Ось такі невеличкі навушники. Так.
Ось. Якісні стерео навушники. Безпровідні. Так? Отак можна від'єднувати і витягувати звук, на шиї можна вони лишатися висіти. Так, що так закласти, не отак буде висіти. І не загубляться, дуже зручні. Все, всім пока.